Ну, тут є золотистий обсидіан, такий от, і є ще такий от обсидіан, він якби темний такий, але переливається, як є тут маленькі такі переливи, який саме чорний. Чорних у мене, зараз вам покажу, вони які є. Є чорна шпінель, от є чорний, чорна шпінель, є чорний турмалін, от є чорний шерл турмалін. Потім є ще чорний агат такого плану. І такий чорний турмалін. От такі є ще. Розмір двадцять один підійде така, така, вони роз'ємні, підійдуть. Синій агат, тигр, бичий.